Штати хочуть або закрити, або купити TikTok, AMD скаржиться на Intel через Китай, французькі та шведські компанії закривають російський паралельний імпорт, а ноутбуки на Snapdragon будуть дорожчими за MacBook. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Компанія Cerebras Systems презентували свій чіп WSE-3, що створений для навчання штучного інтелекту. Цей чіп має 900 тисяч ядер, 4 трильйони транзисторів, 125 петафлопс максимальної продуктивності ШІ, 44 гігабайти SRAM, підтримку до 1,2 петабайти зовнішньої пам'яті. Уся справа в тому, що, дуже грубо кажучи, цей чіп – це просто величезний шматок кремнієвої пластини, який більший в 57 раз у порівнянні з топовою Nvidia H100. Він має в 52 рази більше ядер і так далі. Звісно ж, коштуватиме воно також буде значно дорожче, ніж H100, який в свою чергу коштує 25-30 тисяч баксів. Проте для навчання штучного інтелекту купували у Nvidia не один і не 10 прискорювачів, тож в масштабованій системі, можливо, цей буде вигіднішим. А ще ця компанія розробила суперкомп'ютер, який, власне, складається з 64 таких чіпів, який забезпечуватиме 8 екзафлопс обчислювальної продуктивності ШІ. Головне, щоб вони могли точно поставляти обіцяні чіпи, бо якщо компанії звернуться до них, то Nvidia точно образиться. Є також дуже багато новин про Samsung. По-перше, офіційно був презентований і вже їде на огляд Samsung A55 та A35. 55 отримав дисплей 6,6 дюйми, метал, скло Gorilla Victus Plus з двох сторін, процесор Exynos 1480 та батарею 5000 мАч. A35 отримав точнісінько такий же дисплей та габарити, спереду нього також Victus Plus і також 5000 мАч за годину батарея. Проте процесор його трохи простіший, минулорічний Exynos 1380. Камери також майже однакові, 50-мегапіксельна основна і різниця тільки в оптичній стабілізації. А все інше там відносно стандартне. Ультраширококутник фіксований і незрозуміло, навіщо взагалі існуюча макрокамера. Смартфони отримують 4 роки оновлення операційної системи та 5 років патчів безпеки. Щодо цін, офіційних українських цін я поки не знаю, не бачив, але судячи з європейських, A55 починатиметься від 480 євро, A35 від 380 євро. А в доларах я навіть не скажу, бо в Штатах A55 не буде продаватись. А от чому, поговоримо вже в огляді цих смартфонів. Чим ближче до презентації Galaxy Unpacked, тим більше усіляких витоків стосовно девайсів, які там можуть бути презентовані. По-перше, Galaxy Watch 7 будуть презентовані не в двох, а в трьох варіантах: Classic, Pro та раптом і неочікувано Ultra.
Оце так несподіванка.
І я відмовляюсь коментувати це. Не тому, що не можу, а тому, що в мене просто бракує слів. Ці годинники мають отримати абсолютно новий енергоефективний чіп Exynos W940, який стане ефективнішим на 50% і продуктивнішим на 30% у порівнянні з попереднім поколінням. І це насправді цікаво, бо фактично зараз на ринку Android-годинників вже і не залишилось зовсім виробників.
Чи може ноутбук бути компактним, продуктивним, мати крутий дисплей та величезну автономність, та ще й до усього цього штучний інтелект? Так, може. І ім'я йому Asus Zenbook 14 OLED. Це сучасний компактний лептоп, який має товщину менше 15 мм, вагу в 1,2 кг і при цьому здатен працювати в офісному режимі більше 13 годин завдяки батареї 75 Вт години. Не менш привабливим, чим тут є й дисплей. 3K Asus Lumina OLED з частотою 120 Гц та 100% покриттям DCI-P3, на якому приємно не тільки переглядати будь-який контент, а й робити будь-які свої справи. Для того, щоб працювати на ньому не тільки швидко, а ще й продуктивно, тут використовується останнє покоління процесорів від Intel – Intel Core Ultra 7 155H, який має три типи ядер – продуктивні, ефективні та ядра з низьким енергоспоживанням, завдяки яким при перегляді відео ноутбук може працювати ще довше. Проте його родзинкою є наявність окремого нейронного співпроцесору, який вже зараз допомагає пришвидшити роботу із штучно-інтелектними функціями, а в найближчому майбутньому цей спектр задач буде тільки зростати. Переходь за посиланням та дізнавайся більше про Asus Zenbook 14 OLED. Інші чутки стверджують, що Samsung дуже активно розробляють таке собі повернення до витоків у вигляді чи то квадратного, чи то прямокутного годинника. І хоч дуже хочеться скласти 2 плюс 2, проте зазначається, що немає підтверджень тому, що от саме нова Ультра стане цим годинником, оцим прямокутним чи квадратним. Можливо, він вийде в наступному році, а не в цьому. А ще чутки про бюджетний Fold отримують все більше своїх підтверджень, і зараз вже джерела стверджують, що теоретичний Fold 6, називаємо його FE, втратить підтримку S Pen для зменшення своєї вартості, що насправді було б дуже логічно. А ще навряд чи його покажуть на тому ж Galaxy Unpacked, де буде показаний великий Fold 6, бо це вже буде занадто багато девайсів для однієї презентації. Та й з маркетингових причин це було б не дуже логічно, скажімо так. Продовжуючи тему Samsung, яка плавно перетікає в новини про Snapdragon, здається, одним з перших ноутбуків зі Snapdragon X Elite буде саме ноутбук Samsung, що отримає назву Galaxy Book 4 Edge. В стандартній модифікації він отримає Snapdragon X Elite з TDP 28 Вт, 16 ГБ розпаяної оперативної пам'яті та 512 ГБ накопичувача. І сам по собі цей процесор все більше і більше схожий на щось дійсно цікаве, адже він швидший у створенні зображень та штучному інтелекті у порівнянні з 28-ваттним Intel Core Ultra 7 155H в 10 і 43 рази відповідно. На 50% швидше у Visual Studio та має таку ж за продуктивністю графіку. І наскільки я можу судити з тестів, все це запускається під Windows. Чи це якась спеціальна версія Windows з розширеною підтримкою ARM, чи все запускається в якійсь пісочниці, чи нативно, невідомо. Проте такі результати для фактично першого процесору від Qualcomm, яким вони дійсно будуть конкурувати одразу з трьома виробниками процесорів для ноутбуків, це сильно. Проте, вище зазначений Galaxy Book буде не просто конкурентом новому Air на M3, а й буде коштувати на 50 євро дорожче останнього. І це, звісно, доволі самонадіяно. Проте ноутбуки з цим процесором будуть робити майже усі відомі нам виробники ноутбуків, тож будуть і більш доступні варіанти, скоріш за все. В будь-якому випадку, уся ця історія дуже цікава, тому чекаємо з нетерпінням.
Ми якось з вами вже говорили про те, що Штати намагаються обмежити постачання не тільки графічних прискорювачів до Китаю, а й процесорів. Такою, наприклад, стали і AMD, тією компанією, яким заборонили продавати чіпи до Китаю, зокрема для Huawei. Вони подали в 2021 році запит на дозволяючу ліцензію, проте їх просто проігнорували. А от у Intel усе добре, і вони спокійненько продають в Китай свої чіпи. І AMD закликали забрати ліцензію у Intel також, бо трохи несправедливо якось виходить, адже за їхніми підрахунками вони через це втратили півмільярда доларів. Бо в 2020 році в ноутбуках Huawei було 47% процесорів AMD, а в першому кварталі 2023 року цей показник складав усього 9%. Ну а де вони втратили, там, власне, заробили сині. Ну і насправді тут усі в цій історії гарні, бо я спочатку подумав, що AMD усі такі за справедливість і так далі, а насправді вони просто також хочуть продаватись в Китай. Тобто вони не хочуть, щоб Intel заборонили, а щоб і їм дозволили. Що в цій ситуації насправді зрозуміло. Тож комусь зовсім не можна, а комусь не можна, але трохи менше. Проте найголовніша новина – це те, що TikTok або стане американським, або буде заблокованим взагалі. Принаймні так виглядає ситуація, якщо в неї не поглиблюватись. В США у середу в Палаті представників домінуючою більшістю голосів було проголосовано за загальнонаціональну заборону TikTok. Почалося все з того, що Комітет Палати представників з питань енергетики та торгівлі представили новий законопроєкт, який закликав відокремити компанію ByteDance, власника TikTok, від китайської власності або змусити її покинути країну. В законопроєкті йдеться про заборону розповсюдження програмного забезпечення, тобто застосунків, пов'язаних з ворогами США, через магазини застосунків в США. Фактично, там написано, або ви протягом 6 місяців продаєте TikTok комусь, хто точно не пов'язаний з Китаєм, або ми видаляємо застосунок і забанимо сервери TikTok в США. До речі, кумедно, що одразу придбати його викликався Бобі Котік, який володів Activision і має величезну купу грошей. Про всяк випадок треба розуміти, що це ще далеко не підписаний законопроєкт, адже тепер він має пройти Сенат, де такої схвальної підтримки там немає. Кому, як не Україні, знати, що Сенат зараз взагалі не на боці демократів та їхніх законів. І хоч зараз Трамп усіляко виїжджає на цій темі, розповідаючи, що він проти цього і так далі, насправді усю цю кашу і історію він саме розпочав і заварив. Адже в 2020 році саме його адміністрація запровадила план щодо продажу TikTok спочатку наче як у руки Microsoft, а потім в Oracle, бо їхній генеральний директор – великий друг та шанувальник Трампа. Тож його нинішні слова про те, що він проти цього блокування та продажу, не більше, ніж передвиборчий популізм, адже він сам всю цю історію розпочав. А ще, до речі, кумедно, що, на його думку, заблокувавши TikTok, Штати посилять Facebook, а Facebook – це ворог нації. І я, звісно, усе розумію, але, як на мене, то основна кор-аудиторія у цих соцмереж точно різна. І насправді, навряд чи TikTok зможуть заблокувати не тільки через якусь там відсутність підтримку в Сенаті.
TikTok в Штатах має 170 мільйонів користувачів, і контент-крієйтори уже в усю силу скандують та влаштовують акції протесту, а користувачі стверджують, що TikTok змінив їхнє життя на краще. І з точки зору передвиборчої кампанії, де у Байдена і так не все добре, на жаль, з рейтингами, розізлити молоде покоління ось цим блокуванням – така собі ідея насправді. Проте найбільша проблема в тому, що хоч усі усе розуміють, керівництво США так і не оприлюднило жодних доказів, які б підтверджували їхні слова про те, що Китай стежить за американцями через TikTok. Ну а поки не буде доказів, для крієйторів-користувачів це буде просто виглядати як дуже дивна заборона. Тож насправді навряд чи щось вийде з цієї ідеї. Є такі чудові компанії, як шведські Electrolux і Zanussi та французькі Tefal, Braun і Rowenta. Знаєте, чому вони чудові? Тому що, на відміну від інших компаній, вони серйозно ставляться до російського так званого паралельного імпорту і з усіма своїми офіційними партнерами в абсолютно усіх країнах вони підписують мораторій на реекспорт техніки в Росію. До того ж, компанія добивається заборони продажів навіть на російських маркетплейсах.
А так можна?
Саме таку новину написали російські помийки в контексті того, які ж ці компанії погані, ай-яй-яй. В той же час якийсь там очільник якогось там департаменту, якогось міністерства стверджує, що проблеми в цьому немає, адже уся ця побутова техніка і так займає менше 1% ринку. Розумієте, так? Тобто причина і наслідки <laughs> переставлені просто місцями. І, як завжди, це ні на що не повлияє. Причина такого відсотку ринку якраз в тому, що усі ці мораторії підписувались ще в 22-му та 23-му роках, і за їхнє порушення вже були покарані декілька компаній, які отримали за це штраф та розірвання договорів. А зараз вони просто підписують новіші документи з ще жорсткішими правилами. І от у мене питання. Чому виробники побутової техніки, яка не має імеїв і так далі, якось можуть це регулювати на етапі контрактів, а великі компанії просто роблять із себе клоунів, кажучи, а ми нічого не знаємо, ми туди нічого не продаємо. Скажімо так, зараз йде таке невеличке розслідування щодо однієї великої компанії, і дуже сподіваюся, що вони знайдуть аргументи і докази того, що вони не причетні до продажу на Росію своїх девайсів. Це буде ще не скоро, я так думаю, але це буде цікаво. Компанія Figure AI показали свого робота, який працює з ChatGPT. Цей робот вміє розуміти усну мову людини, сприймати її через ChatGPT і давати відповіді. Проте це не просто відповідайка, все набагато цікавіше. Він може чітко визначати усі предмети навколо себе, їхнє призначення, на прохання щось поїсти давав людині яблуко, прибирав сміття, розставляв посуд, а після цього зміг дати оцінку виконаній своїй роботі, пояснюючи, чому він так вважає. Ну і звісно ж, він може вести бесіду та міркувати над питаннями. З одного боку, враховуючи те, що згідно з тестами усілякими міжнародними, ChatGPT чи не наполовину питань відповідає частково неправильно, і я вже відчуваю, як хтось в коментарях буде мені доводити, що це не так і у них усе окей, це такий собі помічник і мислитель. А з іншого боку,
Війна проти машин.
Ви ж знаєте про те, що дурний приклад дуже заразний. Коли Tesla почали продавати окремо ті функції, які вже і так були в автівці, і у них це доволі успішно виходило, інші автовиробники також захотіли собі таке ж. У 22-му році BMW вирішили продавати підігрів сидінь за підпискою. Ти міг придбати собі на якийсь час опцію, яка вже і так є в твоєму авто. Усе залізо в ній для цього також є. Там було щось на кшталт 20 баксів на місяць або 400 баксів назавжди. Проте через обурення людей вони швиденько відмовились від цієї ідеї. Я тоді був дуже задоволений через моє, ну, скажімо так, негативне ставлення до цього бренду. І от вже мій улюблений бренд авто Audi презентують нову Audi A3, і я дуже розчарований зовнішнім виглядом цієї автівки, прям вона страшенна якась. І разом з цим вони анонсують те, що тепер чи не половина функцій, які вже є в автівці залізно, будуть розповсюджуватись за підпискою. Серед таких функцій асистент дальнього світла, CarPlay та Android Auto, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків, асистент паркування та навіть двозонний клімат-контроль. Ще раз, усе це вже і так є в автівці фізично. Компанії намагаються змусити користувачів думати, що вони таким чином економлять. Що типу, ну тобі ж не щодня треба двозонний клімат-контроль, тому купуй підписку на той місяць, <laughs> коли він тобі буде потрібен. Підписка буде на місяць, півроку, рік, три та назавжди. Але ціни вони поки не називають. І ви мене вибачте, звісно, але це вже взагалі просто ненормально і в жодні ворота. Хоч компанії намагаються стверджувати, що так, буде дешевше, проте автівка коштує від 37 тисяч євро. І таке минулорічне авто вміло все це в своїй базовій вартості. У вартість авто вже вкладена в усі залізяки, їхня вартість і маржинальність. Ну, не будуть вони продавати голу автівку без маржі, це і так зрозуміло. Проте обмежити функції, які вже і так є в авто, це таке собі. Варіант та прошиють і усе буде окей, не так просто працює. ID4 Volkswagen так і не навчились прошивати досі, та й можна потім дуже довго судитись з компанією, якщо у вас там щось зламається. І я, звісно, думаю, що зараз Шоколячий Експрес зробить свою справу, але клятий Маск показав дуже поганий приклад індустрії. Ось такими були новини тижня, що вже минули. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.